Чесно, не переживаю цим питанням. Я не бачив ні одного виборця, щоб він правив нашою державою.
Чесно, мій виборець був зовсім інший трошки. Ну, надіємося, що якби все буде кращому. Надіємося, що обраний президент зробить все можливе для підняття економіки і тому подібне.
Скоріш за все, задоволений. Хоча я не знаю, які будуть наслідки цього вибору, але надіюсь, що будуть хороші.
Да, задоволений.
Ні. Чому? Ну, я би хотіла, щоб Ляшко став президентом.
Задоволені. Нам подобається наш.
Думаю, що так, задоволена.
Ну, в Україні зробили те, що хотіли, і вибрали того, кого хотіли.
Ну, я задоволена, бо я його вибирала. Знаєте, мені надія є, якась така спокій, якийсь такий. Мені здається, він дипломат, врівноважений. Ну, а час покаже, хто знає. Кажуть, влада міняє. Ну, хотіла би, щоб було добре.